Спалах кишкової інфекції в одному з тернопільських училищ. Захворіли одразу дев'ятеро студентів. Це підтвердили Держпродспоживслужбі фахівці лабораторного центру. За попередньою інформацією, дітей доставили в міську дитячу лікарню вночі 21 квітня. У постраждалих підозра на ротавірусну інфекцію.
На сьогоднішній день попередній діагноз у нас кишкова інфекція, все, що я можу сказати, 9 осіб. Матеріал відібраний, вода, зовнішнього середовища змива на бак дослідження і залишки продуктів харчування. Зараз будь-яких висновків робити, що послужило причиною, які фактори передачі, який остаточний діагноз буде. Так само на остаточний діагноз будуть впливати результати лабораторних досліджень, як обстеження людей, те, що роблять медики, так і дослідження всіх об'єктів середовища життєдіяльності, зовнішнього середовища. От тоді будуть результати, тоді будемо щось коментувати. Зараз основне завдання – ліквідувати вогнище, щоб не було повторних випадків, щоб не подіяв той самий фактор, що спричинив захворювання цих дітей. Само собою, що проведена і заключна дезінфекція безпосередньо в гуртожитку.